Вітаю, Володимире Михайловичу. Сьогодні поспілкуємося про підсумки ігрового сезону. Власне, це вже другий сезон в умовах повномасштабної війни. Чи можемо ми порівняти минулий рік із теперішнім?
Ні, ну дійсно, це, мабуть, тяжке порівняння і важко сказати, який сезон був важчий або легший. 22-й рік, непорозуміння, повне незнання, що нам робити, куди бігти, як це буде, чи правильно проводити чемпіонат, чи правильно розвивати волейбол в країні, коли під час війни, коли ворог постійно атакує нас, і нам потрібно було всі свої сили, речі, все віддавати на фронт. І ми багато чого не розуміли. Тим не менш, зібралися і провели повноцінний чемпіонат. З цієї точки зору, цей рік був трошки більш організований, більш було порозуміння, що робити під час війни, як це проводити. І це одна справа. Друга справа була, що чим більш воєнний стан, чим більш війна, чим більш наших хлопців боронять і дівчат нашу країну, більш допомоги і нам всім потрібно, і волонтерам потрібно допомагати, і економіці є певні проблеми, тому власників клубів і комунальним підприємствам, обласним адміністраціям, мерам міст було багато чаще виділяти якісь кошти на проведення чемпіонату. Ну, з такої точки зору було трошки тяжче, плюс багато гравчинь покинуло країну, і у нас були певні проблеми з гравцями, але тим не менш я так сподіваюся, що чемпіонат був дійсно дуже цікавий і нам вдалося зробити те, що ми планували.
Чи були якісь моменти, спогади, які вам особливо запам'яталися або ж навіть вразили під час цього чемпіонату?
Ну, як я казав, що вразила та волейбольна спільнота, яка об'єдналась вокруг професіональної волейбольної ліги, і всі власники, співвласники команд і місцева влада, наскільки можливо було під час війни допомагали, і вразила ця єдність, яку ми відчували в проведенні. А з точки зору чемпіонату вразило, що з'явилася декілька кількість молодих гравців, більше молодих гравців мали змогу доказувати, що вони прогресують, і грають вже в волейбол такого більш високого рівня. І серед чоловічих команд був дуже цікавий чемпіонат. Три дуже потужні команди. Мене вразив Житомир своєю грою, своєю важливістю. І вразило те, що ми дуже несподівано для мене багато легіонерів навіть під час війни приїхало до України і грали в командах Суперліги.
Чи можна назвати цей сезон чемпіонату потужнішим, аніж минулий? Чи можна вважати, що ми вже набираємо обертів?
Ну, дійсно, цей чемпіонат був потужніший, я так сподіваюся, це ми бачимо по результатах як на Євроарені, так і в іграх чемпіонату Суперліги. Но набираємо обертів тяжко сказати, тому що, як ми розуміємо, все рівно війна продовжується, і, як я вже казав, нам багато часу, грошей, всім потрібно для допомоги волонтерам, допомоги нашим хлопцям, Збройним силам. І я дуже радий, що всі це розуміють. І ми все рівно розвиваємося, ми все рівно будемо проводити чемпіонат, сподіваюся, в наступному році. Тому я тяжкий, дуже тяжкий рік, тому що під час війни це дуже-дуже тяжко проводити, дуже-дуже тяжко знаходити гроші, перше, і емоції на те, щоб це продовжувати робити.
Щодо самих учасників чемпіонату, ви вже одну команду згадали, можливо, ще якусь команду відзначити, або ж навіть учасників чемпіонату відзначити, які вам найбільше запам'яталися, або ж навіть стали відкриттям цього чемпіонату.
Знаєте, всі команди дуже добрі були, і хочеться відзначити так, щоб якусь одну команду, то, ну, неможливо, може, тобто дуже вразив жіночий Прометей, дитячий, академії Прометей, які вдалося виграти вищу лігу і виграти дуже переможно. Це гравчині переможно 15-17 років. І дівчата не тільки представляли країну на міжнародних уровні, в різних рівнях чемпіонату, відбору чемпіонату Європи. Ну і от це таке велике враження, що молоді дівчата в Прометеї виграли всі ігри і виграли чемпіонат вищої ліги. Стосовно Суперліги, Дійсно порадував прогрес Чернігова, дуже молода команда, вони перший рік грали. І хлопці, при тому, що вони програвали більшість ігор, вони прогресували, і ми бачимо, як зовсім молоді хлопці, які для них було це вперше, і вони дуже добротно прогресували. Дуже, як я казав, порадував Житомир. Несподівано для мене така потужна команда, вообще, ну, зовсім, ну, дуже було приємно бачити, як вони грають. А Епіцентр, Прометей чоловічий – це завжди високий рівень, і я сподіваюся, що в наступному сезоні буде така ж боротьба запекла, і вони зможуть доказувати, що це найкращі клуби країни. Так, все рівно, все працює, тому я ще раз нагадую, що під час війни важливо було зберегти ці команди, і ми всі разом, всі спільнотою допомагали, кому грошами, кому якимись гравцями. Тому нам зараз на цей момент найважливіше зберегти проведення чемпіонату і дати достатньо високий рівень, і мільйони глядачів, які подивилися, і ми мали багато меседжів навіть з нульового циклу, з фронту, що в перерві боїв хлопці, дівчата дивилися ігри, і це нас підштовхує на те, щоб продовжити робити цю справу.
Зараз оцініть рівень конкуренції у чоловічій та жіночій суперлігах, і чи відчули ви зростання рівня конкуренції та майстерності серед команд?
В чоловічій суперлізі дійсно ми бачимо велике зростання, підростає молоде покоління. І ми сподіваємось, що наступний рік ми побачимо не тільки три сьогоднішні лідери чемпіонату, це Прометей, Епіцентр, Житомир, які дуже потужно грали, і я дуже вдячний власникам команд, які не залишають свої команди і підтримують доволі високий рівень цих команд. Ми очікуємо, що рівень чоловічої суперліги в наступному сезоні буде ще вищий на базі того, що ми спілкувалися з власниками. 2 дні тому був великий збір всіх власників, менеджерів, тренерів команд Суперліги, і я відчував велику підтримку з боку власників і мерів, і голов військових адміністрацій, що вони планують підтримувати. І тому я сподіваюся, що ми побачимо ще 2-3 більш потужні команди.
Ну і там у нас перемовини про збільшення команд Суперліги. А в жіночій Суперлізі ми бачили, що рівень цього року був не настільки високий, як нам би хотілося, тому ми робимо велику революцію в жіночому волейболі, і в наступному сезоні ви побачите 5-6 команд більш-менш рівних по своїм составам, по своїм спроможностям. І вже не буде стіль передбачена перемога Прометей, як в цьому році, за що більш високого рівня бюджету, ніж в цьому році. В наступному буде, я вважаю, більш така конкурентна боротьба і дуже-дуже цікава, інтересна для глядачів і для всього українського волейболу.
Які нині стоять основні виклики перед вами, як перед президентом Професіональної волейбольної ліги України та, власне, перед вашою командою? Який вектор розвитку задано наразі?
Ну, як я вже сказав, що ми збирались декілька днів тому по результатам проведеного чемпіонату, збирались з співвласниками, власниками, менеджерами. Дуже було приємно, що на цій зустрічі було 4 мера міст, які приїхали на цю зустріч, які підтвердили по можливості підтримку своїм командам. Були декілька великих особ рангу обласних рад та обласних адміністрацій, які також підтвердили. Тому виклики наступного сезону, наша мета, щоб в чоловічій суперлізі з'явилося ще дві нові команди. Ми провели ці перемовини, і я більш впевнений на 90%, що це так і буде. Тому ми отримуємо наступний рік 10 команд, які будуть грати в суперлізі чоловічій. І також ми провели перемовини з командами жіночими, і я більш впевнений, що ми ще додавляться команди, і ми будемо мати якнайменше 8 команд в жіночій суперлізі, а це вже більш-менш повноцінний чемпіонат. Це найбільші наші виклики, і далі найбільший виклик – це знаходити гроші партнерів, хто зможе допомогти нам організувати чемпіонат і провести його на вищому рівні в наступному сезоні.
Як ви вже сказали, спортивна академія «Прометей» стала переможницею вищої ліги цього сезону, не програвши при цьому жодного матчу. Опишіть свої емоції і, власне, скажіть, на вашу думку, як це вдалося дівчатам? За рахунок чого це вдалося?
Знаєте, переповнювали емоції в цей час, тобто, коли дівчата грають, і ти так зайнятий бізнесом, професіональною волейбольною лігою, ти не маєш час особливий подивитися, що там знизу, як там дівчата. Тим не менш, я декілька разів зустрічався з дівчатами академії. Для академії «Прометей» це були більш тяжкі часи.
Тому що ми повинні були покинути наш дом, де була збудована повноцінна суперєвропейська академія з залами, з житлом, з всіми умовами для дівчат. І які емоції були, от якось в цей момент я почав розуміти, що те, що ми зробили 4 роки тому, 4 роки тому ці молоді дівчата 12, 13, 14 років прийшли в Академію Прометей, ми не зовсім розуміли, як це працює. І зараз ми маємо таких повноцінних два випуска. І я дивлюсь, що більшість гравчинь сьогоднішніх, які не покинули країну під час війни, практично всі дівчата залишились, і їх батьки залишились. І це велика їм подяка, що вони довірили нам своїх дітей, що вони повірили в нас, в країну. І нам вдалося то, що не вдавалося, я так розумію, нікому, щоб молоді дівчата за 4 роки, по-перше, ми побачили те, що ви кажете, вони виграли повноцінну вищу лігу. І на сьогоднішній день, я так сподіваюся, більш 30 гравчинь Академії Прометей представлені практично у всіх клубах жіночої волейбольної ліги. І от це таке велике відчуття гордості, велике відчуття радості, велике відчуття, що те, що ти робив, що те, що ти з дітьми, з батьками напрацьовував, це спрацювало. І я сподіваюся, що наша перемога не за горами всієї країни. Ми почнемо знов набирати дітей в академію і працювати над тим, щоб більше і більш професіональних волейболісток, волейболістів з'являлось в нашій країні, і щоб ми мали такий великий потенціал. Це були неймовірні відчуття радісті і гордісті за свою країну, по-перше, і за тих маленьких дівчат, які вже почали становитися такими професійними гравцями.
Як планується надалі географічно проводити чемпіонат? Чи будуть виїзні матчі і, власне, на яких аренах?
Ми спілкувалися на цей процес з власниками і представниками клубів. Дійсно, ми хочемо запровадити наступний рік. Ми пропонували і власники багатьох команд запитували, чи можливо, щоб ми грали не тільки в Чернівцях, в більш спокійному місті в країні, яке ми вибрали, і велика подяка всім тим, хто нам тут допомагає.
І якщо буде так, як ми плануємо, і у нас буде 10 чоловічих і 8 жіночих команд Суперліги, то на цей час ми плануємо, що це будуть бабли, і це будуть виїзні бабли, не тільки Чернівці, і такі клуби, як Городок, Решетилівка, Житомир, чоловічі команди висловлювали свою бажання і зараз будуть працювати над якимось підремонтуванням. Я ще раз хочу нагадати, що ми знаходимося під час війни, де практично неможливо, що є нормально і є реальністю виділення ніяких бюджетних коштів, тому що вони повинні йти на фронт. Тим не менш, меценати і місцева влада запевнили нас, що вони будуть робити все можливе, щоб в їх містах можливо було приймати ігри чемпіонату України. Тому я сподіваюся, що ми наступний сезон побачимо якнайменше 3-4 зали, які будуть готові приймати ігри чемпіонату Суперліги чоловічі, і не менше трьох, поки що бачу, може теж чотирьох ми побачимо міст, які будуть спроможні приймати чемпіонат жіночої Суперліги. У нас в цьому році 40 років, як Галичанка зробила свою жіночу команду, не пропустивши жодного чемпіонату. Це така велика подія для всіх нас. Ми розуміємо, наскільки важко і важлива ця дата, і тому ми сподіваємося, що і Тернопіль зможе прийняти ігри жіночого чемпіонату, і Рівне. Ми зустрічалися з представниками місцевої влади і університету, тобто вони дуже хочуть приймати деякі тури чемпіонату. Тому можна підсумувати так, що ми плануємо, що в трьох-чотирьох більш-менш містах чоловічої і жіночої суперліги будуть проходити чемпіонати, і це дуже важливо, тому що нам потрібно, щоб місцева спільнота, щоб місцеві вболівальники могли приходити вболівати за свою улюблену команду, і це буде підвищувати рівень любві, рівень чемпіонату, і ми дуже-дуже будемо багато працювати, щоб це сталося.
Про які ще зміни в організації та проведенні чемпіонату ви можете сьогодні говорити?
Більше особливо нема що доповнити, так як сказав, що ми дуже хочемо і ми бачимо таку можливість, що 8 жіночих, 10 чоловічих команд буде. Це буде велика справа і потребує від нас велика робота з місцевою владою, а також з меценатами і спонсорами. І я починаю вже в червні великий тур по країні, зустрічатися з представниками обласних адміністрацій, мерів міст і командами. Вони мене дуже Просили зробити це, щоб довести до місцевих влад, наскільки важлива участь команд в Суперлізі. А також, як ви вже правильно казали, що ми попробуємо зробити чемпіонат, щоб ми могли їздити різними містами, проводити тури в різних містах країни, і це буде тільки нам допомагати в рівні проведення чемпіонату, в улюбленості до чемпіонату, до волейболу. Тобто ми все одно маємо високі такі плани, великі плани, як зробити і покращити проведення чемпіонату.
Зараз поспілкуємось про волонтерську діяльність професіональної волейбольної ліги України. Власне, розкажіть, як допомагала волейбольна спільнота нашим військовим і які потреби цього року вдалося закрити українській армії?
Ну, дивіться, я не люблю про це розповідати. Я більш впевнений, що всі ми повинні робити все можливе для допомоги Збройним силам України, які нам допомагають і дають, власне, можливість грати в волейбол, займатися любимою справою. Тому є якісь такі певні речі, ми, продаючи білети, половину виручених грошей ми направляли на підтримку Збройних сил. Практично кожна команда, я точно знаю, Прометей закуповував і разом з професіональною волейбольною лігою і дрони, і автівки, і все. Ну, я думаю, що нам не потрібно про це казати, нам потрібно це робити. І це найбільша справа, коли люди роблять, а хлопці на передовій знають, від кого вони цю допомогу долучають. Тому я не люблю про це спілкуватися.
Ви є також віце-президентом Федерації волейболу України. Розкажіть про національні збірні команди України і, на вашу думку, що чекає наступного року Федерацію волейболу України?
Ох, велике питання. Ну, дивіться, у нас цього сезону, наступного сезону у нас дві великі події. Це в Європі буде вибори президента ІКВ. Я знаю, що президент Федерації волейболу Михайло Мельник і всі ми разом підтримуємо кандидатів зі сторони латвійських, литовських, естонських партнерів, а також Польська федерація. Тобто є якесь об'єднання проти того, щоб ніяких росіян не попало до ІКВ і їх представники або представники, які підтримують Росію, не війшли до федерації. Ми знаємо ці скандальні речі, які відбувалися під час війни. І це найбільш велика подія. А друга подія в нас наступного року вибори президента Федерації волейболу України. Це Теж велика подія, до якої будуть всі готуватися, і ми будемо багато спілкуватися на цей час, як і що буде змінюватися. То, що стосується збірних, жіноча збірна України, я можу більш-менш розповісти вам більше інформації, тому що більше опікуюсь цією збірною, при тому, що Іван Петков закінчився контракт з Прометеєм, і він не буде більш головним тренером Прометея. Вдячний йому за 4 річчя, яке Прометей був зірковим для Прометея, провів разом з Петковим. Тим не менше, він погодився продовжити роботу зі збірною. Це велика подія, я більш впевнений, що велика подія для українського волейболу, тому що багато гравчинь готові їхати під Петкова. Треба розуміти, що багато гравчинь, які довіряють своєму головному тренеру, вони їдуть з усіх країн, з усіх міст, течок, щоб тільки грати з ним. І останній збір зараз проходив тут, в Чернівцях, і практично, не практично, всі, кого запрошував Іван Петков, приїхали. Бачив днями і Надю Крайдубу, і Настю Крайдубу, бачив Сашу Міленка, бачив, ну, всіх дівчат, спілкувалися, обіймалися. Така дуже-дуже приємна біля збірної, не знаю, аура, всі працюють тяжко і ставлять найвищі цілі, цілі ті ж самі: виграти Золоту лігу, попасти в ВНЛ. Тренером спілкуємося, весь тренерський состав приїхав, і ну, то есть там ситуація, ну, дуже-дуже, я так сподіваюся, добра і робоча, і ми всі разом тут дуже задоволені, як цей процес іде. Далі вже вони поїдуть на товариські ігри во Францію, на збір в Болгарію і так далі, і так далі. Велика подяка Міністерству спорту, який допомагає, і під такий тяжкий час вони оплачують всі збори за кордоном. Ну, а тут в країні ми беремо багато витрат на себе. Ну, головне, що дівчата всі як єдине ціле, і тренер їх об'єднує. І ми сподіваємося, що рейтинг жіночої збірної буде тільки підростати, і нам вдасться зробити декілька ще кроків вперед. Хочу напам'ятати всім, що За що того, що збірна дала такий останні 2-3 роки, навіть під час війни дала такий великий результат, то ми попали на фінал Європи без відбіру, і це велика подія насамперед. Ніхто не зважає на це увагу, можливо, але це велика-велика така поступ вперед жіночої збірної. Стосовно чоловічої збірної небагато інформації, я знаю, що не все добре. Зараз змінюється новий головний тренер. Є сподівання, що якось там будуть якісь зміни. Чесно кажучи, я хотів би більш переваги до чоловічої збірної. Ми якось розмовляли, я впевнений, що і федерації, нам всім повинно більше спілкуватися з гравцями, з кандидатами. Однозначно, що всі гравці повинні приїжджати в збірну, бо їм повинно пам'ятати, що вони, по-перше, грають за країну, а по-друге, за щось друге. Дай Боже, що новий головний тренер зможе об'єднати команду і зібрати найкращий состав. Но, на жаль, в нас дуже мало інформації, і на цей час я не можу вам відповісти, що коїться в збірній. Будемо сподіватися, що буде краще. Але поки що в нас є великі переживання з приводу того, що ми відчуваємо, чому, як цей процес йде. Ну, будемо сподіватися і підтримувати, наскільки можливо.
Дякую вам.